Безперебійна подача гарячої та холодної води, утеплені будинки та низькі тарифи на комунальні послуги. Сьогодні в Україні все це не схоже на правду. Інфраструктура та обладнання на підприємствах ЖКХ відпрацювали свої проектні терміни. Вони є застарілими та неекономними. На відновлення та переоснащення галузі потрібно 700 мільярдів гривень, що вдвічі більше бюджету країни. Втім, у владі не втрачають надії привести все до ладу. В парламенті у першому читанні ухвалили кілька законопроєктів щодо залучення інвестицій у галузь. Тож багатостраждальне житлово-комунальне господарство може отримати шанс на оновлення.
Износ основных фондов больше 70%. Это говорит о том, что наши системы подходят к предельному сроку эксплуатации. И с этим обязательно нужно что-то делать, иначе все это будет чревато какими-то последствиями неприятными. Вот исходя из этого и были подготовлены целый ряд законопроектов, которые бы позволили привлечь финансовые ресурсы для того, чтобы как-то реанимировать эти системы и вдохнуть в них новую жизнь, где-то переформатировать, где-то реконструировать с тем расчетом, чтобы системы работали нормально.
Нинішні системи теплопостачання були побудовані ще за радянських часів. Тоді про економію ніхто не думав. Енергоносії були дешеві і на втрати тепла в мережах не звертали уваги. Сьогодні ціна на газ та вугілля значно вища. Через неутеплені труби гроші за тепло буквально вилітають в повітря.
Процедура образования тарифа базируется прежде всего на себестоимости, то, которая есть у предприятий, необходимая для производства этих услуг. Себестоимость, безусловно, нормирована, и по фактическим затратам устанавливается тариф. Фактические затраты у нас сегодня включают и потери в сетях, и какие-то проблемы с управлением коммунальными предприятиями. Да? То есть все до копейки сегодня включается в тариф.
Фактично, люди сьогодні платять за обігрів довкілля. Нові ж технології зможуть максимально зекономити тепло. Однак за нинішньої ситуації вкладати кошти у переоснащення ЖКГ невигідно. Якщо інвестор частково оновить мережу та знизить енерговитрати, собівартість послуги зменшиться, автоматично знизиться і тариф. Тож повертати інвестиції нізвідки.
Предприятия сегодня стоят в тех рамках, что им невыгодно вкладывать в свое производство, невыгодно снижать себестоимость и оказываемых услуг и повышать качество.
Это парадокс у нас существует именно на уровне законодательства, и решать его именно нужно на уровне центральных органов власти, да, законы, нормативные документы. На местном уровне эта ситуация неразрешима. Поэтому сегодня нет оснований для прихода инвестора в отрасль.
Ухвалені в першому читанні законопроекти створюють можливості для притоку інвестицій. Запроваджується поняття інвестиційної складової, тобто модернізована система споживає менше енергоносіїв, а вартість тарифу не зменшується. Зекономлені кошти йдуть на повернення інвестицій.
Предприятие, проведя расчеты, говорит: мы привлекаем средства, делаем, получаем какую-то экономию, делаем модернизацию, получаем экономию. И только в рамках именно экономического эффекта, вот то, что я уже начинаю в эти свои периоды экономить, вот это и является моя инвестиционная составляющая. Я только ограничен по срокам, да, то есть я не смогу эту инвестиционную составляющую больше определенного времени, деньги, поступающие как бы в структуре тарифов, тратить, забирать для погашения своих обязательств. По окончанию сроков инвестиционной программы орган уже уполномоченный устанавливать тарифы, он пересматривает эти тарифы в сторону уменьшения в соответствии с новой структурой себестоимости.
Как только инвест-составляющая свою работу сделала, с этого момента этой надбавки инвестиционной нет. Ее просто нет, она не нужна. То есть она сработала, она отработала свою, да, допустим, срок реализации проекта, срок его окупаемости, допустим, там 5 лет. Все, она действует 5 лет.
Коли інвестор повертає вкладені кошти, тариф зменшується. За такої системи виграють не лише споживачі, а й країна, адже значно знижуються енергозатрати.
Скажем, если поставить рядом одетого человека и раздетого человека, для того, чтобы обогреть одного и второго, разное количество тепла необходимо, правильно? То есть на раздетого необходимо затратить больше тепла для того, чтобы его обогреть. Так вот, наши дома сегодня представляют собой раздетого человека. То есть мы должны сначала одеть дома, утеплить дома. Они будут меньше потреблять тепловой энергии, значит, меньше нужно будет котельной выработать тепловой энергии, значит, меньше потребить газа, естественно, меньше закупить импортного газа. Это и есть снижение энергозависимости страны.
Контроль за постачанням теплової енергії, води та водовідведенням здійснює Національна комісія, що регулює сферу комунальних послуг. Тут визначатимуть, куди саме потрібно вкладати кошти.
На сьогодні, коли надаються інвест-програми до нашої комісії, надається схема тепломереж, схема генеруючого обладнання, рік випуску, який останній раз, коли останній раз модернізація була зроблена, відновлення цього обладнання З точки зору енергоефективності, необхідність виконання відповідних робіт. І коли ми накопичимо ці дані, через рік-два ми будемо розуміти, да, куди саме необхідно вкладати інвестиції.
За масштабом інвестиційні програми можуть охоплювати як один будинок, так і цілий мікрорайон. Чим більше коштів залучаються, тим довше вони повертаються. Проте на початку для ознайомлення плануються невеликі проекти.
Мы не хотим на первом этапе идти на какие-то проекты, которые будут иметь длительный срок окупаемости. Но мы хотим посмотреть на быстро окупаемые проекты. Год, два, максимум три. Для того, чтобы увидеть, как это будет происходить. Для того, чтобы наработать какой-то положительный опыт в этом вопросе. Почему? Потому что, ну, менталитет наш украинский такой, что пока сам не пощупаешь, пока сам не увидишь, пока где-то не посмотришь, как это работает рядом, у себя как бы не очень хочется это внедрять.
Запропоновані зміни до законодавства мають прибрати ще одну перепону для притоку інвестицій – невчасне коригування тарифів. Роботодавці кажуть, що уповноважені органи таким чином самі роблять сферу нерентабельною.
Если у нас минимальная оплата, гарантии по оплате труда растут в стране минимум 4 раза, а тарифы у нас пересматриваются в некоторых городах один раз в 4 года, откуда предприятие может взять даже минимальные средства для оплаты заработной платы работникам, работающих в отрасли? У нас 500 тысяч человек работает в отрасли жилищно-коммунального хозяйства. Это довольно большой процент в целом от работающего населения страны. Это тоже люди, которые должны получать заработную плату.
У Міністерстві з питань регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства вже збирають інвестиційні програми. Профільна національна комісія буде моніторити стан об'єктів ЖКГ, аби визначити першочергові напрямки інвестування. Залишається парламент, який має ухвалити відповідні закони. Якщо всі правильно зіграють свої партії, то безперебійна подача гарячої та холодної води, утеплені будинки та низькі тарифи таки стануть реальністю. Oleksii Vydrin, Володимир Пелешко, Олексій Безпалий, парламентський телеканал «Рада».